Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас другий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях, всі кольори приймають участь. Топ-5 я. Так, дивимось. Ага, оборонка чудово себе почуває. Добре. Ну що ж, давайте атакувати. Вчора було все чудово, а сьогодні ось такий початок. Гурік, бабуля, ще й лікуй. Це ще й Сейбл. Ну, це дуже потужно виглядає. Так. Ну, Регінку залишимо в будь-якому випадку. Так, давайте візьмемо, напевно, Вайтфана. Треба Dispel. Ну, Регін буде Dispel і Вайтфан. Треба більше кольорів. Локі, звісно. І ось питання ще кого можливо взяти Старласа. Так, там лікування немає. Брамбл, Брамбл, чим мені він тут допоможе? Ну, теоретично проти того мегаміньйона щось може зробити. Ну, це дуже потужна оборона. Ну, давайте спробуємо такою командою, подивимось. Так. Трійка синіх. Жовті нам не потрібні, нам потрібні зелені, сині, червоні. Червоних багато. Червоних достатньо. Ну, Гурік буде ультувати, це 100%. Ну, як же тут зібрати правильно? Трійку зелених зібрати, там червоні роз'їдуться. Зібрати червоні, буде зелена четвірочка. Чим вона допоможе? Може і нічим, але давайте. Так, синій трішки приїхав.
Синього все одно недостатньо. Ну, Гурік нехай, в принципі, ультує. Якби нам зелені зібрати. Давайте ось так. Ну, один постріл відлікуємо, теоретично витримаємо. Так, сині приїхали. Напевно, треба заблокувати, спробувати цей фланг. Давайте ось так. Угу, так, всі заблокувались. Зібрати ось так сині, червоні. Так, вони ману поскидали, але, звісно, зараз будуть відроджуватись. Давайте спробуємо скопіювати бабульку. Так. Цей зараз вийде з картини. Скільки в них гурік буде? 4 ходи. Ось це дуже довго. Давайте вже нехай розповсюджується мороз. І ось так прокинемо. Так, ще синє, це добре. Угу. Зараз гурік переродиться. Ох, яке комбо полетіло. Так, і бабуля вийшла. Так, скільки? Два ходи залишилось. Угу. Так, добре, давайте один хід. Треба гуріка не зарядити. Так, майже всі вийшли. Десь обережно сходити треба. Давайте ось так червоними. Так, все, гурік спав з них. Тепер знову копіюємо бабульку. Так, чудово, Сейбл повинна від'їхати. Тому б'ємо сюди.
Давайте трішки підлікуємо регін. <clears throat> Ну, вдаримо в бабулю. Мороз вже розповсюдився по всім. Ну, напевно, сюди і вдаримо, щоб забрати бабульку, щоб не було мегаміньйона в неї від Гуріка. Добре, тепер ось так. Б'ємо регінкою. Тим самим і Гуріка заблокуємо, навіть якщо він вийде. Але вони під Старласом, то вже думаю, що їх тут нічого не врятує. Чудово. Так, так, і ось так. Ну, важка оборона була. Пощастило, що вчасно синій знайшли. Так, наступний. Знов Гурік. Знов Гурік. Ще й мілька неприємно буде таймінги збивати. Ну, такою командою підемо. Так. Сині, зелені, і там ще потім можна зелену трієчку зібрати буде. Але Гурік, напевно, сходить. Ну, варіантів більше я не бачу. Добре, давайте, може, зелені відразу. Так. Ось так. Ну, ось Кагана заряджати, ну, взагалі було не варто. Файтфан не дозарядився. Ми не можемо зняти таунт. Це погано. Треба якийсь обережний хід. Таунт же ще один хід буде, так. Гуріка не хочу чіпати. Давайте, напевно, почистимось від молі. Зробимо ось так обережно. Так. Ось питання. Можна спробувати скопіювати ось цього Сюньцзяня.
На ньому все одно захисний стяг, ми його не заблокуємо. Давайте спочатку вдаримо сюди. Чи там може відображення спрацювати. Ну так, і Гурік не заблокувався. Давайте тоді Сюньцзяня використаємо. Так, цього разу заблокувався. Добре, прокинемо ось так. О, це забагато. Давайте бити в Гуріка. Ще сюди синє. Ой-ой-ой, Локі, Локі. Так. Скільки у нас буде блок? Один хід. Зелених не бачу. Давайте тоді спробуємо зняти той захисний стяг. Угу. І тоді ще раз сюньцзяням вдаримо. Так, заблочився, добре. Ось так. Де ж мої зелені? Ось вони. Але в Кагана. І в ту ламбуар. Давайте тоді тут пошукаємо, може зелений доїде. Не доїхав. Бо обережно тут трієчку зібрати не виходить. Давайте тоді ось так, може ломбар полетів жовтий. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, а то воно нас заблочило. І Каган може просто знищити. Скільки в нього? 308. Ну, ми йому зеленими стільки не проб'ємо. Ну добре, давайте. А, все, вийшло. Фух. Пощастило. Так, наступний бій. Ой, тут і Вівіка, і цей Фергус, і бабулька. Ну, напевно, прийдеться такою командою йти. Там ще ті неприємні ліворуч.
Фергус може від бабульки ж не заблокуватись, Вівіка може відобразити. Ну, але добре, поїхали. Чи може замість Вайфана треба було когось іншого взяти? Ну, подивимось. Начебто і синіх багато. Але як зібрати, не бачу. Добре, давайте розпочнемо з зелених. Давайте ось так тоді. Так, є дві сині трійки. Але Фергус може зарядитись. Давайте ось так, нехай Вівіка сходить. І ось так обережно прокинемо. Так, ну тепер вся надія на те, що бабулька всіх заблокує. Там у Вівіки відображення, звісно, стоїть, але варіантів немає. Давайте так. Так, Фергус пішов в картину, це добре. Вівіка буде Вайтфана відліковувати. Добре, давайте червоні зберемо. Вийшов. Відразу причому. Так. Б'ємо тоді в бабульку. Тепер сюди ж регінкою вдаримо. Так, скільки у нас буде картина? Три ходи. Давайте спробуємо Старласом добити хоча б бабулю. І може Фергуса заблокувати. Так, і Вівіка заблочилася. Це добре. Тоді ось так четвірочка Фергуса. І ще ось так.
Б'ємо сюди. Так, навіть мороз поклався. І давайте ось так через комбо ще зелені зберемо. Так, Вівіка від'їхала, Фергус не від'їхав. Тоді тим ману підріжемо, поставимо собі мегаміньйона. Ми будемо сподіватися, що він брамблу ману не зріже. Давайте ось так, може там зелений під'їде. Так, зелений під'їхав. Так, ми це чистимо. І ось так зелені прокидаємо. Тепер ще зелені. Так, збили мегаміньйона. 415, труїна 188. Може він і дотруїться. Давайте спробуємо цих заблокувати. Угу. Ось так червоні. Поки він під сповільненням не повинен зарядитись. Так, його добиваємо. Ось таке комбо. Нехай вони ману скидають. Давайте. Так, ну цього доб'ємо, там мегаміньйон з'явиться, тому давайте ось так. Тут червоні зарядимо. Добре. Все, тут закінчили. Чудово. Так, щось дуже. Ой-ой-ой, форцис і бабулька. Ну, це дуже потужно виглядає. Ну, поїхали. Так, ну маємо дві сині трійки, але ж таунт, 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 таунт. Треба буде десь обережно ходити. Давайте спробуємо синій тут прокинути, може закриється зелений. Ні. А там таке комбо летить.
Прокинути сині з червоними. Там ще фіоли уйдуть. Гурік може зарядитись. Прокинути по центру сині, там червоні зберуться. Четвірка, і там роз'їдеться зелена трієчка. Може, її спочатку зібрати. Хоча в бабульку не хотілося би. Вона і так, і так роз'їдеться. Ну добре, давайте ось так. Ага. Комбо, комбо, комбо. Це не дуже зараз воно треба було. Але ми зможемо зняти таунт і спробувати бабулькою заблокувати. Так, в картини пішли всі. Давайте бити сюди. Тут зберемо зелені. І тут зберемо зелені. Так, бабуля вийшла. Зараз будуть вони відроджуватись. Угу. А нам потрібні сині камінчики. Або червоні. Добре, давайте ось так, поки притримаємо Старласа. Так, скільки там гурік буде? Два ходи. Давайте тоді ось так, поки там той в картині. Так, гурік відродився. Один хід у бабулі залишився. Ну, всіх по одному ходу. Давайте ось так обережно прокинемо. Так, чудово, зарядився Локі. Копіюємо бабульку. Угу. Тепер сюди б'ємо Старласом. Так, і ось так прокинемо комбо.
Чудово, зелені дозарядились. Тепер Регінка, Старлас і Брамбла. Форцес залишився, але зараз його доб'ємо вже. Так, все, вийшло. Ох, і важкі ж бої сьогодні. Другий день тільки. І такі. А, ще один бій. Ой, Фергус, бабулька, ще й Астрід і Хрейдмар. Ну, питання, питання. Можна таку команду спробувати. А можна, ну, Оніка б взяти, можливо, але замість кого? Замість Вайтфана, але Вайтфан допомагає. Хоча тут Dispel, в принципі, не потрібен. Але Онік може допомогти і проти Хрейдмора, і проти Фергуса. Але його треба зарядити, звісно. Ну, давайте спробуємо взяти Оніка. Де він там є? <clears throat> Ну, це буде важко. Ну, поїхали. Що Фергус може не блочитись. Ну, все, синіх немає. Зелених теоретично є дві трієчки, але може зарядитись Фергус. Синя <clears throat> Синя одна трійка. Ну, там якщо жовтий доїде, то точно зарядиться. Ну, Фрейдмар не хотілося б прокидати. Але варіантів не дуже багато. Синя тільки трійка. Ну добре, давайте ось так тоді. Угу. Тоді є трішки безпечніший варіант. Може, тут синенький ще доїде.
Давайте ось так обережно. Ну, тепер треба сподіватися, що Фергус заблочиться. Так, вони всі заблокувались, це добре. Напевно, є сенс Брамбла використати зараз. І спробувати синіх все ж таки зібрати. Ось так. Тепер копіюємо бабульку. Та відлікувала, звісно. Так, Фергус не пішов. У нас для цього є Онік. Давайте тоді ось так зелені, ось сині це добре, і червоні ще. Так, ну напевно, ми почистимось і будемо бити сюди. Ось так. Так, вони всі заблочились, це добре. Давайте ось так пошукаємо там зелені. Угу. І ось так ще зелені зберемо. Звісно, бажано Пастріт добити. Може, вона догорить. 709. Не догорить. Зарядити регінку. Так, добре, давайте ось так прокинемо. Ось синій, чудово. <clears throat> Так, від'їхала. Можемо Хрейдмар скопіювати тоді. Так, добре. Оніка на всякий випадок. І тепер б'ємо Старласом, робимо ось так. І тут прокидаємо червоні. І спробуємо її вже добити.
Все, закінчили. Добре. Важкий бій, але все вдалося. Так, топ-1, оборона А, рейтинг 72 місце. Ну, це чудовий результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на